Як можна передати подих вітру, шум моря, відчуття весняної чистоти, радості, несподіваних зустрічей, підсвідомих, невловимих знань про Всесвіт, про стан душі, про любов до життя. Дуже цікавою в цьому плані є техніка ебру, малювання на воді і відбитки з цього малювання, якою ми займалися з дітками в школі мистецтв. І хочемо з вами поділитися своїми враженнями. Це дуже захоплююча робота, і завжди ці малюночки дітям дуже подобались. Саме тому я вважаю, що ця робота носить терапевтичний ефект, психологічною є підтримкою для хорошого настрою наших діток. Дитина вчиться виявляти свої емоції за допомогою кольору, і це чудово.
Я хочу гребінцем.
Ще основа є. Таку може, да, поводи. О, супер. Клас. Ну, легенько, легенько, тільки легенько, не сильно. Затягни ще туди, на фіолет, навпаки, на неї. Бо там пусто вийшло. О, так, хорошо. І оцю оранжеву пляму. З рожевою. І рожеву. О, о. Все. Я думаю, що можна. Все, все, все. О, туди. О, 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 клас. Супер. Все. Пускай. Вон листочок. Так акуратно опускай від краю до краю. Приміряйся і легенько опусти. Не спіши. О, так. І щипчиками.
Воно впитається чуть.
Ну, воно зразу впитується. І дивимося. Опа! Краса. Захоплення, да, таке? Супер. Ось так ми займаємось сьогодні ебру. Такими ми творимо чудеса і красоти. Ось така дивовижна техніка, можна сказати, казкова, своєрідна, незвичайна. Так, пробую ремінчиком. Угу.
Ось такі у нас космічний буде пейзаж, напевне. Фарби між собою змішуються. Тихенько тільки. О, знімаю.
Давай. Вау. Можна я?
Можна? Зараз ведеш?
Аккуратно став сюди.
Ця робота принесла багато радості. Сподіваюсь, і вам також. Тож з вас лайки та підписочки. До зустрічі!